Ось такий сценічок. Безключовий доступ. На титанчиках гарних. Кузов ідеальний. Дуже гарна комплектація. Салончик збережений. Клімат-контроль. Мультируль. Круїз-контроль. Стан шкіри, керма. Який класний, 202 тисячі пробігу. Сидіння. Підігрів дзеркал, складання дзеркал. Так. Дзеркало тут. По салону все тут чітко. Тут 12 вольт. Выход. Так. Тут виходи по 12 вольт. Сидіння трансформери.
Потолочок гарний. Куча аербегів, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім і в сидіннях ще. Два. Так, дивимось. Амортизатори, пружини, все красиво. Так. Двигун сухий, не митий, грязний і сухий, це добре. Так, тут теж видно все от, в якому стані. Відкладень ніяких на захисті нема. Все порядок. Гума передня, так, спереді 18 рік. Так, протектор хороший. До обмеження далеко ще. Як нова. Передня як нова резина. Ззаді гірша. Так, радіатори цілі. Що? Один. Що другий. Старенький, але цілий. Рідний. Так. Дивимось тут. Тоже все ціле. І все сухе. Зараз подивимось. З цієї сторони теж пильники всі цілі, приводи, все сухо. Стан порогів обох з двох сторін ідеальний, ніде немає ні вмятин, нічого. Так, стан порога з іншої сторони і нижче. Все замовілене з завода, все красиво. Так. Гума задня. Так. 17-го року. Потребує заміни. Так.
Все хорошо, сухенько. Бак. Все порядок. Зараз подивимося. Так, выработка дисків тормозних задніх. Майже нема выработки. Так, амортизатори. Амортизатор сухий повністю. Пружини нормальні, цілі. Так. Ось такий стан. Зараз з другої сторони. Дивимось, теж все. Амортизатори сухі. Все порядок. Лонжерони вообще як нові. Так, стан вихлопної. Як нова, без відкладень вообще. Шикардос. Каталізатор на місці. Все нормально. От гума. Така ззаді стоїть літня. Ну, скоро вже до обмеження дійде тут.
Парктронічки.
Так, двигун тут зверху теж все сухеньке. Тут так, датчики. Якісь сухі старі відкладення. Так. Ну, двигун не митий, нагадую. Так, закриваємо кришку, заливна. Масло замінене. Ельф 5В30. Так. Заливна горловина. Все от чистеньке, все класно. Кришечка тосола ідеальна. Тосола тут дуже хватає, все порядок. Чистий, гарний. Ось те, який тут все замовілене, все ріднячок, болти ніде нічого не кручений, ні капота, не ззаді все тут. Все ріднячок. Так, тут номер кузова.
Фари. Дивимось. Лонжерончики ці цілі, красиві, все ріднесеньке. Дивимося з іншої сторони. Також все ціленьке. Дивимося лакокрасочне. З капота починаємо. 99, 86,8. Цинковочка, машина вся оцинкована, 99, 87,2, 97, 112, так, 125, 130, 113, 111, 99, 90. Тут ізгиб, воно трошки більше може на ізгибі показувати. 100, тут, наприклад. Так, 120 на вигині. 103, 130, 112, капот. Так. 96, 100 було, 93, 99, 2, 110, криша, 107, 94, 107, 105, 102, 106, 99, 90, 114, 111, 103. Тут по ізгиб іде, то там більше може показувати. 98, 111, 120, 104, 98, 107, 76, так, 100 арочка, оцинковочка, все є. 93 ріднячок. Ріднячок все.
Так, двері 90. 90. Так, порог 74. Порог 76. 101, двері 90. 93. 88. 95, порог 70. Двері 102. 87,9, 115, 90, порог. 70. Багажничек, задня ляда 84, 83, 85, 95,3, 99, 82, 74. Криша з іншої сторони, соточка. Все тут ріднячку. Так, і згиб цей. Соточка 104, 99. Заднє крило, так. 80, 80, 105, 119, 97, 9, 106. Так, 191, 3. Далі йдемо. Так, арочка. Це бруд. Бруд стирається. Грязючка 83, 75. Порог рідненький, все порядок. 97, 92. Так, порог. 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 Ця дверка, верх її перелак. Перелак, бо низ рідненький, 85, все б'ється красиво. 92, 86, 116, 117. А отут от 136, 150, 167, 180, 170, ну 170, саме більше 180 в одному, 150, 142. Так, тут поки криша 115, так, 116. Все порядок, тут все есть.
Капот. На оцій дверці якась царапка була лака. Це навіть не перефарбування, бо мало. Перелак 159. Оцинковка є всюди по всій машині. Тобто до металу тут нічого, царапів не було. 120, 147. Так, тут от така царапочка маленька. Не знаю, не видно маленький сколик. Тут сколик, так. Ці захисти рідні, її оригінальні, побиті камінчиками, тому і такі грязні. Так, тут малесенька царапочка така. О, ззаді трохи на цих пластмасових є маленькі чирки. Аналогічно. Так. Це що? Якийсь бруд замазане, а так зеркало. Зверху якась маленька царапка. О! Фари класні. Тут от чирк. А тут косячок малесенький. Так, все. По капоту. Такий стан, все порядочок. Датчик світла, датчик доща, зеркало Донелі, адаптивний. Комплектація така жирненька. Так, тут ще при заломанні світло, от видно малесенька вм'ятинка, це якщо так сильно придивлятись. І все. Такий стан багажничка. Підтримка, ця полочка вся. Все ціле.
Все порядок, гофра ціла, як нова. Нічого не крутилося ніде. Все, всі амортизатори як нові. Машина гаражного зберігання з оригінальним пробігом 200 тисяч. Так. Замінено ремні, ролики. Комплект ремінь ГРМ, ремінь генератора. Ось це масло залите таке, як по заводу 5В30. Повна синтетика. Так. І з допуском от Renault номер 0770. Для двигунів з каталізатором це Evolution 900 SXR. Ще тут його є, залишилось десь майже біля літри, не знаю, десь так. Ну, грам 700, наверное, 500 осталось. Рух. Їдемо. Третя, четверта. Перемикання шикарне. П'ята. Летить ракета. Зверху рейлінги тільки поперечні стоять, на скорость після сотки починає вітер свистіти. Так, їде класно, все перемикається, все працює. От на четверту. Гальмування екстрене. Не цей. От зараз четверта 36, даємо газу. Порядок, щеплення. Порядок, не буксує, нічого, набирає швидкість. Хорошо. Третя. Четверта. Нерівності. От глотає, вообще машина м'ягенька. В салончику нічого не гримить, не шумить. Порядочок.
Тут дорога досить нерівна, такі ями. Ями і залатані ями. Хороша музика тут теж, така акустика красива. Так, виключимо, щоб було чути. Підвіска. Підвіску, щоб чути було. Ну, передачі витягує вообще на любій. От зараз їдемо 60, зараз от п'яту включаю, да, і машина їде, як і на четвертій, ну, реально. Третю. П'яту включив на 70, вона от витягує все. Лупашить як дурна. Світофори не дають. Гальмування, руль не б'є, нічого, все порядочок. Передачі от включаються, раз, все, от. Все шикарно.